Ця історія як проїбать двадцять тисяч євро в порту Польщі. На протязі двох місяців ми намагалися забрати наш комбайн. Двадцяточка євро прилипла за те, що комбайн <laughs> не почистили. Доброго дня! Мене звати Теплюк Андрій, я є власником компанії «Agro Kar». І сьогодні я розповім про те, з якими проблемами ми можемо зіштовхнутися, коли поставляємо сільгостехніку зі Сполучених Штатів Америки. Дивіться, буде цікаво. Другий заїзд у Польщу по декілька тижнів. Я тут маю новий досвід. Я борюся за те, що випустили наш комбайн, який ми привезли з Америки, до порту Польщі, щоб подалі відправити його в Україну. Коротше, хлопці, такого ще не було. Не то, що за мій досвід. Я перезвонив компаніям в Україні, хто займається поставкою техніки з Америки, і в них такого також не було. В грудні двадцять першого року ми купили комбайн С шістсот сімдесят для нашого партнера з Добролюбського району Кіровоградської області. Обалденний комбайн. Все класно, купили, зібралися, поставили його на полуконтейнер, зібралися відправляти, відстояв в черзі, бац, війна. Стоп, зупини, то все. Зупинили ми того комбайна. Поки війна, не знаємо, що робити, відстояв він три місяці, ну, вирішили, що все ж таки будемо вести. Нормально, тримаємось. Стали в чергу, відстояли в черзі півтора місяці, комбайн відправили, і він прийшов у порт Гдиня у Польщі. Краще б я його пішки повіз той комбайн. Коротше, приходить комбайн в порт Гдиня, поки наш експедитор доходить до оформлення, а він такий хлопець неторопливий, два дні йшов документи оформлять. Йому зразу видають бумагу фітосанітарної служби про заборону транзиту комбайна по європейській зоні. І це, пацани, піздець. Ця бумага каже, що комбайн грязний, транспортувати його через е, страни Європейського Союзу нема. Фітосанітарна служба заборонила його приймати в будь-якому порту Європи і нам сказала вивезти його назад в Америку. Помить і знову привезти. Ми почухали репу. Рішали за бабки забрати комбайн, всі всіх знають, всі всіми договоряться. Ні. Юристи? Ні. Перевезти комбайн в другий порт і вигрузити його там, щоб його забрати через е, транзитку. М-м, не один порт Європи з цією бумагою нас не приймає. Ми в шоці другий раз. Юристи кажуть, надамо позов, вони можуть відповідати на протязі тридцяти днів, але від того нічого не зміниться, якщо комбайн грязний, то він грязний. А комбайн реально, як виявилося, грязний. Коротше, що думаємо? Везти в Америку сімнадцять доларів.
Вигрузка, розгрузка по штуки. Мойка, п'ятерочка. Повертати назад його у Гдиню ще чотирнадцять-п'ятнадцять доларів. Лізе сорокет, реально, ми в шоці просто по комбайну. Починаємо писати нашому перевізнику Хапаклойду. Це така компанія, вона надає тобі контейнер, грузить на нього машину і відправляє, ну там резервує місце на, на кораблі. Продайте нам контейнер, на якому йде комбайн, то що його, крім як в Америку, цей контейнер більше нікуди не відправлять. А ми, коротше, нарішали, пацани десь нарішали на Румунії мутками-перемутками, що румуни приймуть. Все почистять, все розмитнять. Ну, тобто нам дадуть Т один і комбайн піде на Україну. Ціна питання. А, Хапаклойд нам відповідав десь на протязі тижня сім, сім з половиною за цей відкритий контейнер. До Румунії тринадцять, з Румунії на тралі до України подорожчання, якщо ми кажемо з Гдині до України сім, доставка комбайна, ну там сім з половиною, то румуни з сходу стартують десять. Ну ми рахуємо тринадцять плюс дві. Ну слухайте, на наче непогано бюджет лізе вместо сорока на Америку, двадцять два на Румунію. Ну ще ж це без румунських рішал. Ще ж там нарішали двадцять п'ять, думаю, все, капець. Ми знайшли хлопця, логіста, який знайшов рішало, який знайшов рішало. І той хлопець знайшов рішало з Германії, який... Я все зроблю, пацани, все буде швидко, так щелчок пальця. Початок був десь двадцять дев'ятого серпня. Все зробили вони. Ага. Договорилися, що ми, що вони знайдуть компанію, яку пустять в порт для того, щоб вона пообирала цей комбайн в суху. Тобто нельзя його мити, його тільки можна пилісосити. Пацани в скафандрах заходять в порт, пилісосами його три тижні пилісосять. Ребята, вам хочу сказати, це, це ще то задоволення. Зайшли вони, все, договорилися. Зараз ми вам е, посчитаємо, скільки то буде коштувати. Зараз ми вам скажемо, давайте через тиждень машину. Ми відправляємо машину на початку вересня. І вони на протязі всього цього часу рахують, чистять, дзвонять, перезванюють. У нас водій під портом сидить уже третій тиждень, борода по коліно відросла. Пацану, звісно, шана, красавчик, відстояв всі три тижні там по місцю. В общем, не так то просто його і почистить. Не то, що просто договоритися, щоб його почистити, його ще й не просто почистить. Коротше, почистили вони його. Чотири тижні потратили на те, щоб почистити. В итоге забрали ми комбайн. То є круто. І так бюджет.
Мойка комбайна в Америці коштує до чотирьох доларів. В залежності від того, де ви будете мити, в кого будете мити, як його будете чистити. Но хочу сказати, що я в цьому процесі перезвонив всіх, кого знаю в Україні, це десь компаній дванадцять, компаній дванадцять, хто займається поставкою комбайнів в Україну. Перепитав усіх, кого тільки знаю. Чи був досвід такого, що вас фітосанітарка заблокувала і забракувала, не дала змогу вести? Ніхто, ні в кого не було. На місці експедитори навіть сказали, що за останні багато років це перший інцидент такий. Мабуть, ви попалися на глаза якомусь начальнику чи ще щось. Простой контейнер, полуконтейнера від Хапаклойду в районі двохсот доларів євро на протязі сорока п'яти днів. дев'ять євро. Простой водія три тижні біля порту по двісті євро. Двадцяточка євро прилипла за те, що комбайн <laughs> не почистили. Досвід штука хороша, стоїть дорого, об'ясняє доходчиво. Комбайн поїхав додому. Це круто, все буде добре. Хлопці, в кого, в кого будуть такі питання, кому треба буде поділитися досвідом, як дістати свого комбайна, як, або техніку, яка застряла у портах Європи по такій причині, що її не очистили, вона не була очищена. Ви дзвоніть, я з радістю з вами поділюся цим скілом і, і допоможу вам. Все, всім па-па, радий був.